Це була Ільза.
Стули пельку.
Дуже цікаво. Я радий нашій зустрічі, Ітан.
А, гляньте, хто досі живий.
У нього мікрохвильовий датчик у шиї.
Ясно, ти знаєш, що робити.
Можу запевнити, боляче буде, але недостатньо.
дев'яносто секунд. Ви з апостолами надієтеся, що ми віддамо тебе за викрадений плутоній. Я тебе розчарую. Ти можеш про це забути.
Ваша місія, якщо ви на неї погодитесь. Скажи мені, Ітан, ти хоч раз відмовився, хоч раз зупинився і замислився, хто саме віддає тобі накази і навіщо? Бо володар, якому ти служиш, щодня наближається ще на крок до кінця світу.
Оригінальне звинувачення з вуст терориста.
шістдесят секунд.
Терористи – це школярі, що прагнуть уваги і хочуть вплинути на громадську думку завдяки страху. Начхати, чого всі бояться і що думають. З мого досвіду люди пам'ятають недовго.
Так, це виправдовує вибухи на фабриках і знищення літаків з цивільними. Ти надів на мене пояс з вибухівкою.
Я розцінюю це як незавершену справу, мій кумедний приятелю.
Лютер.
Я встигаю.
Ти теж бачиш апокаліпсис, Ітан, бо всьому світу уряди божеволіють. Синдикат було створено, щоб знести їх один за одним.
Синдикат був збіговиськом маніяків.
Синдикат був останньою надією цивілізації, шансом зламати старий світовий порядок. Цю надію втрачено через вас і вашу жалюгідну моральність. Дарма ти не убив мене, Ітан.
Кінець, якого ти боявся, наближається. О, наближається. І вся кров буде на твоїх руках. Прикрі наслідки всіх твоїх добрих намірів.
Що в нас?
Дістав.
Ану, підніми його. Ти мій Лейн.
А ти вмієш дивувати, Ларк.
Мені одразу не зайшов план твого брата. Ти втратила б усіх своїх людей, а Лейн загинув би у перестрілці. Тож я імпровізував.
Ти міг мене одразу попередити.
Я не довіряю твоїм людям, особливо твоєму брату.
Він брат. Нікуди не дінешся. То де Лейн? Точно не бовтається в сені.
Не бовтається, живий. Де мені зустрітися з кур'єром?
Розкажи мені про жінку.
Про кого?
Вона була з тобою у палаці. Зола каже, і сьогодні також. Стріляла у Лейна, ледь не застрелила тебе. Чому?
У нас є минуле. Непросте.
Зі мною теж не все так просто, милий. Свій відсоток я піднімаю. Хтось убив чотирьох моїх людей. Я думаю, це вона. Я полюю на неї, Ларк. І ти приведеш її до мене. Інакше плутоній я продам тому, хто більше заплатить. Не хочу, щоб вона ставала між нами.